Ще раз добренького дня з теплички. Дивіться, в'яжуться. Але я хочу щось друге сказати. Я вчора ненароком відломала гілку величезну із трьома плодиками. Як я так проходила? Це вже я їх трошки сунула, щоб мені не хотілося тут ходити. Дивіться, гарненько в'яжуться, гарненько все. Ні, треба сюди пройтися і поламати таку гіллячку з трьома плодиками. Чуть не плакала. Зараз так по, по кільці, по кругу обійдемо. О. Дивіться, вони всюди всі в'яжуть. Ой, які великі стали. Бачите? Ці два. Он тут два буде. Тут. Ось цього куща, гляньте. Ні, воно, отуто я обломала, отуто. Дивіться, свіженьке ще. Ай! Гляньте на цю пепіночку. Як вона гарненько росте. Дивіться, тут як в'яжуться гарненько все. Ну тут було три плодики. Ех, Надя. Дивіться, яка здорова, бачите? О, щось так погано показує телефон. Тут он два зав'язалося. Дуже гаряче в теплиці, то вони з одної сторони воно добре, от на цій гілочці два, тут два, от тут два, тут. От, але ж, якби було більше, вони були б маленькі, знаєте. Але ж, бачите, обгоряє мене в теплиці цвіт, а виставити на двір не можу. Не можу, бо вже воно одну виставила. На свою голову, гляньте, які гарні. Бачите? Вони мені похожі, як плоди азімини. Похожі. Смак диня з грушею. Тут он два. Всюди є. Тільки на тому нема, що об'їли сороки, як я виставила. Трошки збираю мусор з-під огірків, зараз винесу. Землю, думаю, розсиплю. Отаке. Отаке. Вітер страшний на дворі. Он тут, бачите, теж такий буде гарний, великий.